Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – про наше здоров'я. Адже здоров'я – це найбільше благо, дароване людині природою. Без нього життя не може бути повноцінним і щасливим. Здоровим потрібно бути з раннього дитинства. Добре здоров'я дається Богом та батьками, але зберігати його мусить кожен сам. Не можна розраховувати на те, що можна залишитися здоровим, зовсім не докладаючи до цього ніяких зусиль. Здоров'я в усі часи вважалося найвищою цінністю, що є важливою складовою активного творчого життя, радості та благополуччя людині. Тільки здорова, всебічно розвинена, освічена людина здатна бути справжнім творцем власної долі і долі своєї країни. Здоров'я людей належить до глобальних проблем, тобто таких, які мають життєво важливе значення для всього людства. Існує наука про те, як зберегти здоров'я. Її назва – валеологія. Поняття здоров'я містить усі його види – фізичне, інтелектуальне, особистісне, соціальне, емоційне. Вплив на стан здоров'я мають такі складові. По-перше, це медицина. Вона займає 10%, екологія – 20%, спадковість – теж 20%, умови і спосіб життя займають найбільше відсотків 50%. Втратити здоров'я легко, а ось повернути його дуже і дуже важко. Що ж у собі містить здоровий спосіб життя? Це заняття спортом, правильне харчування, зміцнення імунітету, загартування, режим дня, особиста гігієна, відмова від шкідливих звичок та чергування праці і відпочинку. Щоб бути здоровим, потрібно гарно харчуватися. Ми є те, що ми їмо. Які ж вимоги до харчування? Це повноцінність, різноманітність, помірність. Різноманітність. Чому ж ми так говоримо? Тому що наша їжа повинна містити у собі білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінеральні речовини. Ось подивіться, перед вами на екранах вітамінна абетка. Подані продукти різні, а навпроти цих продуктів вітаміни, які містяться у продуктах.
Не містять корисних речовин. Що ж не містить корисних речовин, діти? Звичайно, що це чіпси і сухарики, газовані напої, кетчупи, сухі сніданки, супи швидкого приготування, газовані напої, продукти, які містять штучні барвники, консерванти, ароматизатори, підсолоджувачі. Я знаю, що ви полюбляєте їсти некорисні ці усі речі. Навіть не можна це назвати їжею, тому що вони містять дуже багато шкідливих речовин. Оберіть для себе правильне харчування, і у вас обійдуть стороною гастрити і виразкові хвороби. Ні в якому разі не зловживайте ось цими продуктами, які я тільки що перелічила. Шкідливі звички теж мають величезний вплив на наш організм. Куріння, вживання алкоголю, наркоманія. Тютюн приносить шкоду тілу, руйнує розум, отупляє цілі нації, так говорив Оноре де Бальзак. Алкоголь впливає на мозок, втрачається самоконтроль, люди стають нав'язливими. Натомість, діти, я пропоную вам займатися спортом, адже спорт – це краса, здоров'я й сила. Фізичні вправи поліпшують функції м'язів, дихальної, серцево-судинної, нервової та травної системи. Можна займатися бігом, плаванням, стрибками, тенісом, гімнастикою, різними спортивними іграми, такими як футбол, волейбол, хокей. І я знаю, що багато з вас займається у різних гуртках нашої школи. Ви ходите на теніс, на футбол, волейбол, на біг, теніс. Знаю, що ви займаєтесь спортом. Молодці! А у малорухливих людей розвиваються різні хвороби, такі як ожиріння, інфаркти, неврози, остеохондрози, гіпертонія. Недаремно кажуть, хочеш бути здоровим – бігай, хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути красивим – бігай, хочеш бути розумним – бігай. Також немаловажливим складовим здорового способу життя є особиста гігієна, до якої належить догляд за шкірою і порожниною рота, гігієнічне утримання житла, одягу, взуття. Невід'ємним елементом особистої гігієни є раціональна організація режиму праці, відпочинку і розпорядку дня. Розпорядок дня має передбачати правильне чергування пасивного і активного відпочинку та сну. Також до особистої гігієни ми відносимо догляд за волоссям, красу шкіри, загартування організму, догляд за нігтями, ранковий душ.
Адже від того, як людина дбає про свій організм, як доглядає за своїм тілом, залежить і її здоров'я. На наше здоров'я також мають великий вплив наші емоції. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання. Це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні позитивні сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні. За емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, сміхайся, завжди добрий настрій май. Діти, а зараз я пропоную вам цікаве завдання. Перед вами на екрані є пазли з різними частинками прислів'їв. Ваше завдання поєднати ці частинки прислів'їв і визначити, про що ж іде мова у прислів'ях. Ваші відповіді я буду з нетерпінням чекати у нашому вайбер-чаті виховної групи. Отож, наша виховна завершується. Я сподіваюся, вона вам сподобалася і ви зрозуміли, які ж складові здорового способу життя є, від чого залежить наше здоров'я. Потрібно здоров'я берегти з молоду. Отож, я вам бажаю бути завжди здоровими. На все добре. Дякую за увагу.